Ранкове шоу.
Нового нема. Роза тільки красива ось. Жовта.
Будь в курсі. На Хіт еф ем.
Цей день настав і починаємо з Києва, бо в Києві вже впорядкують рекламу в громадському транспорті.
Це що, поздирають всі наклейки в маршрутках, зупинок тут і здесь немає?
І насправді почали з Києва і розробляють реформу розміщення реклами в громадському транспорті.
Вознесенськ.
Це так званий перший етап цілої реформи, яку будуть впроваджувати в метро, автобусах, тролейбусах і так далі. А потім це все має розростися на всю територію країни.
Ага.
Що я проти такого, бо я колись йшов в поганому настрої по місту, а їде тролейбус великий глазурований.
Чого?
Всім привіт! п'ятнадцята година, ми тільки приїхали. Поставила картоплю в мундирах, рибку ось. Зараз приготую, полю отак олійкою. Скумбрію, то що вчора робила я. От. <clears throat> Були у МРЕО, їздили. Я вам не казала. Сережа погубив був, погубив. Залишив документи. Геть усі. Та оце тільки восстановив. І права, і паспорт, і техпаспорт, і ой-ой-ой, все, коротше, всі, всі документи. Сумочку повішав на заводі, де працював, де був, де грузився в Дніпрі. Та й ніхто не отдав, ніхто не, ніхто не побезпокоївся. Ну, та Бог з ними. Та оце ми дві неділі Сережа сидів вдома із-за того, що не було документів. Ну, вже є, слава Богу. Вже буде їхати на роботу. Що так, ждемо картоплю в мундирах, їсти хочемо. Він вранці то поїв. Я йому варила кашу гречану і відбивні дві, ну він одну з'їв, а це залишилось. То нехай на вечір буде.
Зараз хочемо їсти. А я нічого не їла. Там біля МРЕО зайшла у магазин та купила кави. Лате взяла, попила і все. Та й таке. То вже дуже хочу їсти. Ну що ж уже три часа. Так що так. От такі справи у нас. Так, дівчатка, шістнадцята п'ятдесят п'ять. Виходимо. От. Геть не хотіла йти, ну заставила себе. Тому що тому. Тому що потім розлінююся, взагалі не хочеш ходити. Так що так, дівчатка, такі в нас були. Такі в нас були оце дві неділі неприємності. Мені пенс... пенсійному відмовили. Ну, не знаю, взявся юрист, той що безкоштовний юрист у нас в держадміністрації взявся за справу. Там у мене шість років ще. п'ять років треба е, в архіві знайти, а рік просто взяти довідку. Довідка не безкоштовна, сто п'ятдесят гривень треба заплатити. Ну, це я вже займуся на тій неділі. Може ж, цей юрист мені сказав, завтра позвон... завтра позвоне мені сам, коли прийти. Ну, а Сережа, оце такі проблеми були. Серед ночі був, загрузився, пішов побритись там же ж на заводі в Дніпрі. Залишив сумку з усіма документами, свою сумочку, де все там у нього всі і страховки, і документи, і на машину, і на нашу машину, і на заводську машину. Ой, коротше, на, всі, всі документи. І паспорт, і код, і права, і техпаспорта. Ну, все. І оце йому дві неділі робили. Так що так, оце такі нерви, дівчата. Хіба тут е, будеш худнуть, хіба тут буде все в порядку із мозгами і, як кажуть, з пищевою поведінкою. Все воно, все воно діє.
Чи воно треба вам, чи не треба, але я вам розказую. Оце йду, знову йду. Так що ви мене зрозуміли. Так, все, дівчатка, зробила я круг. От, та йду вже додому. Сьогодні вправи робити не буду. Поки що не хочу. Ну, таке буде в мене бажання, тоді буду робити. Зараз поки що не хочу. Оце, дівчатка, на кінець то у нас розцвіли каштани. У людей вже поцвітали, а у нас тільки, тільки-тільки розцвіли. Хай Бог милує. Ось, бачите, тільки-тільки порозцвітали. Так, дівчатка, я вже вдома. Зараз замішаю хлібчик, а завтра вранці буду пекти. На ніч замішаю. Я вже так робила, мені сподобалось. Так. У мене заквасочка. Покажу я вам зараз отак ближче. Так, покажу я вам отак ближче буде. Дивіться, яка заквасочка класна, гарно грає, гляньте, яка. Аж рипить, чуєте? Чуєте, да? Так. Так, додавати більше я не буду борошна. Оце якраз таке тісто повинно бути. Воно не вимішується, не вимісюється, отак. Отаке воно повинно бути. Все, зараз перекладаю форму і ставлю. Хай стоїть, накриваю і нехай стоїть до ранку. Так, все, да? Ви запам'ятали. двісті шістдесят грамів тут було борошна, триста мілілітрів води і сто п'ятдесят грамів закваски. Форму я змазала олією. Тепер викладаю тісто. Присиплю я кунжутиком. Отак ось. О. І кабаковими насіннячками. Ось так.
Все. Прикриваю плівочкою. Все, хай стоїть до ранку. Повний рецепт випікання хліба із закваски домашнього приготування я вам покажу потім, коли спечу хліб. Це буде завтра. Все. Так, все, дівчатка, на сьогодні все. Зараз перемию оту гору посуди і піду поставлю вам відео. Дякую вам, що ви мене дивитесь, що ставите мені лайки, що пишете мені коментарі, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе. Бережіть себе і своїх діток. Телефон мій геть сідає.